Манить за собою бляклий промінець до в'язких лобе
Якщо ти помітила, позивний командира їхнього підрозділу Трунар.
світ на шматки, в ньому більше не лунає сміх.
Мертвих.
Чи чуєш клич? Іди, іди, мелодія веде нас до вогнів надій, хай серце промовчить на
Це правда, що деякі накладали на себе руки.
жадоби, що була колись у мені.
Я призначаю вас, Владилену Мілізе, куратором першої лінії оборони.
Висловлюю вам свої найщиріші співчуття, куратор 1.
Що це означає?
Передавай привіт жнецю.
І скоріш з нуля почуття
Вони звуть його Жнець.
на смак одна знайти,
Підтвердження особи. Майор Владілена Мілізе.
знайти ніяк готують небеса.
Рада знайомству. Трунарю.